Всім привіт, друзі! Сьогодні новинка на каналі. Гра під назвою What the Bat. І погнали, це щось, як бачимо, щось доволі цікаве, типу спортивне. Тож, всім перегля... приємного перегляду. <laughs> І не забувайте про лайки, підписки на канал і погнали! Так, ось і рівень. І я так... Ага, це воно б'є. Так, я так розумію, це треба бити предмети. Так. Є. Йдемо далі. Так. І це... Що там слон робить? Та диви, попадає. Ах, ладно, давайте не будемо. Ой. Ага. На. Так. А. <laughs> Це було прикольно, неочікувано. О. Так, там пастка. Давайте спробуємо слону подати м'ячик. О-о-о-о-о. А, я зрозумів. Ну окей. Ой. Ага. Треба переграти. Це... Ага, це спеціально так зроблено для навчання, я так і зрозумів. Так, ідемо далі. Ого, який м'яч. Здоровенний. А, це було яйце? Дуже специфічна <laughs> гра, прикольно. Дуже незвично. Ой, давай ще раз. А, ладно. Давай, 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 давай. Я в ворота. Є. What the bat? <laughs> Прикольно. десять рочків. Агу. О, беремо. Агу. <laughs> Що далі? О, зірочка. Давайте зірочку. Залазь. Є. Що там? Рибка. Давайте. Е, куди рибка? Ой. О. Іди сюди. О. Залазь. Є.
Ух ти. Цікаво. Погнали далі. Baby food. Ага, я зрозумів. Є. Так. А, думаю, це десь туди по кнопочці, мабуть, попасти треба. Є. Так. А там що? Ага, по тостах. Тихенько. Є. Хе. Прикольно. Так, далі що? Ага. Будемо гратись. Ух ти. О, давай сюди. <laughs> Ура! Ура! Ага, це, ага, це ми робимо пасочку. О, є пасочка. Ура! <laughs> Так, це тут, а тут що? А, треба доставати предмети. І що стало? А, а, все пройдено. Окей. Далі. Треба водичку, мабуть, відкрити, я так думаю. Ну так, так. Там номер. А, а не в ту сторону. Ага, тю. О. О. О, відкрили водичку. Ой. А. Є. Будемо купатись. А що тут? А, тут треба пінку робити. <laughs> Все? О, фото. Є, <laughs> всім привіт! Чпуньк. Де там слон? Давайте із слоном. Чпуньк. Ура! Все, пройшли ми цей рівень. Хе, прикольно. Давайте ще один. Наступний. Що там? Ух ти. Прикольно. Поїхали. Ой, прокинься.
Тихенько. Цікаво, це прямо як по життю. О, маленький я. <laughs> Що тут робити треба? Це що? Зуби почистити треба чи що? Ага, да. Ага, прикол. А, і он годинник. Ура! Зуби почистили. Так, що далі? О. Навели порядок. Не зрозумів. Хе, прикольно. Де там? На. Є. Ура! Тут що? Слону, мабуть. Слону зуби почистить, я вам кажу. Де ти там? Е. Є. І слону почистили зуби. А, це, мабуть. Це, мабуть, наший. Як? Вигаданий друг. Слоник. Це я так думаю. Так, що тут робити? О, це треба, мабуть, насипати, чи ні? Чи як? О, а що то? Ага, то фотка, яку я зробив. Прикольно. Ой. Тихо, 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 руки, крюки. Є. Поснідаємо зараз. Ой, слон за вікном виглядає. Що це тут зробити? Та, диви. Це, мабуть, слону? Слону треба було подати. <laughs> Так, що тут? Ти що робиш? Е. Е. Диви. От ти. Не кидайся. А що робити? О, зловив. Є. <laughs> Прикол. Так. Що далі? А давайте до свинки йдемо. Ага. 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 Йдемо. Щось робити будемо. Ага. Я зрозумів. Це треба в пралку речі позакидати. А ти там не виглядай. Ой. Отак, є.
Що далі? О, це попрасувати треба. Є. Хе-хе. Далі. Що тут? Ще щось? Ой. Труси. Пральну машину. Пішли, є. Що ти виглядаєш там? Ага, і труси треба попрасувати. Є. Що далі? Що ще? О. Що ти виглядаєш? Копілка. Ух ти. Ух ти. А що це? О, картридж. Оу. Прикольно. <laughs> Крутяк. Ага. Це треба націлитись і вдарити. Ай, щось слабеньке. Давай ще трохи. Оп. Є. Хе-хе, прикольно. Ага. Отак. Гарненько. Ой, а що це? А, що це як? А, це чувака кинуть туди. <laughs> Це прикол. Вже. Ага, тепер лунка тікає від нас. Боже, <laughs> прикольна гра. Вона мені дуже зайшла. О, тепер догори треба спіймати. <laughs> Тепер телевізор пригає. Це як? А, його до кубку треба було. <laughs> Боже. Так. Десять рочків наші. Це наш життєвий... А я нічого навіть не зробив, а що тут треба було робити? Це що? А, це літачком управляємо. Крутяк. Супер. <laughs> Прикольно. Так. Є. Давай, давай, давай. Оп. Є. Наступний. Вліво. Оп. Право, право. Ай, ну майже. Ух ти. Блін, а це круто, а це прикольно. А, треба було ще до слоника підлетіти, я забуваю про нього. А що тут треба робити? Ага, це треба їх збивати. Ага. Збиваємо. І сюди, оп, збиваємо. І є. І ще два. Отак. І останній. Є.
Наступний. Не, не встиг прочитати. Так, що тут робити? Ну, давайте. Ага. Ага. Ого. Ну, це було цікаво. Так, що далі? А де я? А що робити? Ага. Ага, це через забор. Типу, хі. Прикольно. Так, і що далі? Ага. Зрозумів, зламали забор, пішли до сусідів гратись. Ну, таке теж буває. Так, знову. А, прикольно. Хе-хе. Так. І фото. Зараз буде фото. Так. Так, а де слон? Є наш дружбан тут? Давайте чисто так. І чпуньк. Хе-хе, нормально. Є, пройдено. Так. Я думаю, цього достатньо. На цьому ми закінчимо цей ролик. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, вам дуже сподобалась ця гра, так як і мені дуже-дуже сподобалась, зайшла. Тож, не забувайте про лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. І всім дай Боже, друзі.